Наші спеціалісти вже двічі відвідували поля, що обробляються за технологією Органік Синтез. Приватне фермерське господарство наших клієнтів розташоване в мальовничому селі Зміївка Бериславського району Херсонської області. Під час візиту в травні рослини, оброблені препаратом ЖВМ Синтез для овочевих культур, показали відмінні результати в порівнянні з насадженнями сусідів. Була добре розвинена коренева система і почалося формування бульб. Відвідавши ці самі поля наприкінці червня, спеціалісти відзначили, що погода внесла свої корективи у строки збору врожаю. Рясні дощі сприяли розвитку хвороб та шкідників, а також зменшили ефект фітосанітарних обробок. Тому було прийнято рішення збирати картоплю на 2 тижні раніше. Це завадило картоплі достигнути, але допомогло уникнути втрати всього врожаю через швидкий розвиток фітофторозу на багатьох сусідніх полях. І навіть за таких умов картопля, оброблена за технологією Органік Синтез, показала відмінні результати. Бульби вродилися великі і, не дивлячись на велику кількість дощів, гнилих немає. Збір раніше сроку не завадив товарному вигляду і смаковим якостям картоплі, яка вже вирушила на місцеві ринки для продажу. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати актуальні новини з полів.